Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з топової новини, про яку повідомляють і міжнародні ЗМІ. А саме з того, що сьогодні президент України Зеленський у Верховній Раді представив план перемоги України. Щодо цього плану, то він складається з 5 пунктів та 3 таємних доповнень. Одразу хочу зазначити, що якщо застосовувати зарубіжний досвід, то ми повинні дивитися на цей план перемоги України з точки зору системного підходу, тобто що на вході і що на виході, спочатку не заглиблюючись у деталі, не розбираючись з пунктами цього плану. Так от, стосовно мети і цілей плану перемоги України, президент України сказав прямо про те, що ціль плану перемоги – це посилення України з метою примусу РФ до присутності на другому саміті миру і готовності завершити війну. Зеленський зазначив, що за умови реалізації плану перемоги України є шанс завершити війну вже у наступному 2025 році. При цьому план чітко обґрунтований, з деталями і розрахований у часі. Тобто, щодо загалом завдань цього плану, то згідно заяви від нашого президента, головна його ціль – це примушення країни-агресора до миру. Щоб Російська Федерація сама захотіла приїхати на другий саміт миру і сама захотіла завершити війну. Також, що вкрай важливо, це те, що план цей чітко обґрунтований, все сплановано, прораховано, в тому числі і у часі. І щодо цього сьогодні з'явилися повідомлення в міжнародних ЗМІ про те, що Зеленський у вересні дав союзникам 3 місяці на ухвалення положень плану перемоги. Але, за словами журналістів, деякі партнери України начебто висловлювали занепокоєння встановленням стислих термінів. Така реакція від наших західних партнерів, вона з одного боку зрозуміла. Адже ми знаємо, що вони полюбляють дуже довго розкачуватися, довго приймати рішення, і не на їх території йде повномасштабна війна. Проте, з іншого боку, з початку повномасштабного вторгнення вже пройшло понад 2,5 роки. І те, що президент України Зеленський встановив чіткі терміни, 3 місяці, це правильно. Потрібно тиснути, щоб країни Заходу, щоб лідери країн Заходу якнайшвидше приймали рішення і затверджували план перемоги України. Щодо змісту цього плану, як я казав на початку цього випуску, він складається з 5 пунктів. Перший пункт – це геополітичний. В цьому пункті лише одна складова – це запрошення України в НАТО зараз.
Причому мова не йде про те, щоб Україна сьогодні умовно вступила в НАТО чи найближчими днями, тижнями. Ні, мова йде лише про факт запрошення, і що Україна буде вступати після нашої перемоги. Потрібен такий сигнал геополітичний, який чітко вкаже Москві, що Україна є частиною Заходу, що Україну визнали частиною Заходу, і що майбутнє України в НАТО і Європейському Союзі. І це не дарма перший пункт, важливо, щоб це було зроблено. Хочу нагадати, що в міжнародних ЗМІ, в американських, писали про те, що буцімто Байден погоджується на це, і що начебто наприкінці своєї каденції, після виборів президента США, він прийме таке рішення. Очікуємо відповідних рішень від лідерів країн Заходу. Щодо другого пункту, то другий і третій пункти – це військові пункти. Другий пункт – це план оборони. Щодо плану оборони, тут багато складових, але основне це те, що посилити Збройні Сили України і обов'язково повернути війну на територію країни-агресора. Зеленський зазначив, що ключем для оборони є продовження операцій на території РФ з метою недопущення створення Кремлем буферних зон на території України. Наш президент сьогодні знову акцентував увагу на тому, що Курська операція була необхідною, що потрібно і далі Збройним силам України робити буферні зони на території країни-агресора і таким чином переносити, перекидати, повертати війну на територію Російської Федерації, туди, звідки вона прийшла. Крім того, щодо плану оборони також є ще важливі складові, зокрема, щодо того, щоб Захід зняв всі обмеження щодо ударів як по тимчасово окупованих територіях, так і по території РФ, і також надав далекобійну зброю. Звертаю вашу увагу на те, що наш президент, він говорив не лише про дозвіл на удари в глибину території РФ, а ще, виявляється, у нас якісь були, чи то навіть зараз є певні обмеження на удари по тимчасово окупованих територіях. Як вам таке? І добре, що президент України сьогодні про це прямо сказав, тому що, виявляється, не все так просто з застосуванням західної зброї. Наступний пункт – це виведення сил протиповітряної оборони України на достатній рівень, і це спільні операції щодо ППО з країнами-союзниками. Україна вже вкотре закликає, щоб США були не проти того насамперед, щоб, наприклад, Польща, Румунія, можливо, деякі інші країни Східної Європи, щоб вони допомагали Україні збивати російські ракети, безпілотники, шахеди. Але до цього часу, до сьогоднішнього дня, такого рішення від Байдена немає. Тому очікуємо, і цей пункт чітко прописаний. Ще один пункт, ще одна складова – це інвестиції у виробництво українських ракет та дронів.
Як ми знаємо, були заяви від прем'єр-міністра України, що Україна вже отримала згоду, що є кошти на фінансування нашої ракетної програми. Також ми чули певні такі сигнали від нашого президента, але цих коштів, судячи зі всього, недостатньо, тому що нам потрібно робити дійсно таке серійне, потужне виробництво наших як крилатих, так і балістичних ракет. Щоб країна-агресор розуміла, що в разі чого відповідь буде дуже жорсткою. І щоб Україна переносила війну на територію країни-агресора, щоб Україна знищувала поступово наступальний потенціал. Третій пункт цього плану – це стримування РФ. Щодо стримування, то головне – це розміщення на території України неядерного комплексного стратегічного пакету стримування. Що це таке, не повідомляється. Звісно, є таємний додаток, доповнення, але, напевно, мова йде про розміщення в Україні ракетних систем, насамперед Сполучених Штатів Америки. Можливо, мова йде про томагавки, можливо, мова йде про гіперзвукову зброю, яку США вже розробили. Питань щодо цього, звісно, <laughs> багато, але сам факт, що у Сполучених Штатах Америки, а також у деяких інших країн є необхідні ракети, причому вони мають бути великого радіусу дії. Мова йде не про 1000 кілометрів, а можливо навіть 2,5-3 тисячі, щоб країна-агресор розуміла, що у України є засоби стримування. Також Зеленський додав, що цей пункт можна посилити і українською зброєю, проте за умови фінансування. Ще однією важливою складовою, за словами Зеленського, нашої оборони та стримування РФ має бути те, щоб країни Заходу надавали Україні доступ до розвідувальних даних, мова йде про супутникові системи, та й не тільки в реальному часі. Тому що Україна зараз не має такого доступу, і для того, щоб ефективно бити в глибину території країни-агресора, знищуючи її військові об'єкти, наступальний потенціал, потрібно, щоб Україна мала дані саме в реальному часі, щоб Україна наносила удари вчасно та максимально ефективно. Четвертий пункт – це стратегічний потенціал. Щодо стратегічного потенціалу, то мова йде про наші українські ресурси. Адже у нас є величезні запаси корисних копалин. Мова йде, зокрема, про титан, про уран, про літій. До речі, про літій я детально розповідав у вчорашньому випуску, і що літій зараз є білою нафтою 21 століття, про те, що родовища з літієм, вони впливають і на геополітику, і загалом виробництво, повний ланцюг виробництва літієвих батарей, тому що майбутнє за новим переходом в енергетиці, за електромобілями, І Зеленський сказав прямо, що Україна має корисних копалин на трильйони доларів, і що Україна може запропонувати країнам Заходу, країнам-партнерам договори, і щоб вони інвестували в наші родовища, в підприємства, щоб створювалися спільні підприємства, щоб це було вигідно і Україні, і країнам Заходу, і щоб загалом Захід був зацікавлений в тому, щоб допомагати Україні. І таким чином Україна, вона всіма своїми ресурсами, вона буде підсилювати в першу чергу Європейський Союз, в першу чергу Європу і загалом трансатлантичну єдність. До речі, щодо підсилення Європи, то мова йде не лише про економічне підсилення, мова йде і про військове підсилення. Адже в плані перемоги України Україна пропонує Європейському Союзу, країнам Європи, щоб замінити українськими військовими, звісно, після завершення війни, американських військових. І я тут хочу додати, що подібне пропонували республіканці в так званому мирному плані Трампа. Піднімається питання в США, щоб вивести американські війська. Мова йде про сухопутну компоненту, мова не йде про авіабази, про стратегічну зброю. Україна в цьому плані може задіювати свої військові ресурси і таким чином забезпечувати, підвищувати рівень безпеки країн Європейського Союзу. В цілому дуже добрим є те, що Україна розробила план перемоги і представила його партнерам. Це значно краще, чим просто звертатися з різними закликами, з проханнями. Значно краще, тому що в цьому плані все прораховано, дуже детально. Тобто є і терміни відповідні, все-все-все відпрацьовано, і лідери країн Заходу, вони вже бачать конкретну мету. Вони розуміють, які потрібно ресурси на це витратити на допомогу Україні, і що реально, щоб Україна досягла перемоги, реально завершити цю війну на справедливому мирі. І щодо загалом сприйняття нашого плану перемоги, я також хочу нагадати, в попередніх випусках я про це казав, що була заява від постійного представника США при ООН, яка сказала, що адміністрація Білого дому вивчає план перемоги України, і що в цілому їм подобається, що в цьому плані, що відноситься схвально, але вивчають. Сьогодні президент України відзначив, що партнери України поставили до цього плану дуже практично, уважно, і що команди зосереджені зараз на деталях. Але президент підкреслив, що, на жаль, деякі партнери все рідше вживають слово «справедливість», тому українцям потрібно працювати, мова йде про всіх українців, мова йде насамперед, звісно, про дипломатів, але й не тільки. Українці як нація повинні об'єднатися і максимально тиснути, пояснювати позицію на Заході, що план перемоги України якнайшвидше був затверджений.
Важливо, що після того, як президент України Зеленський представив цей план у Верховній Раді України, він провів нараду з керівниками фракцій, причому двогодинну нараду, і на цій нараді представники фракцій, депутатських груп мали можливість задавати питання нашому президенту. Відповідно, вони чули відповідь. І, що важливо, президент України, він звертає увагу на те, що потрібна єдність. Адже на Україну дивляться країни Заходу, що відбувається в Україні. А я скажу так, що у нас, на жаль, серед політиків немає єдності, тому що я подивився, наприклад, коментарі в соціальних мережах під новиною про представлення плану перемоги України, і там таке твориться. Я розумію, що у нас політика така українська складна, є певна специфіка, але я закликаю всіх зупинитися. План перемоги України – це питання зараз ключове. Нам потрібно припинити ці політичні розбірки і робити все для того, щоб прискорювати перемогу. Уже після перемоги це все ще якось можна зрозуміти, коли будуть вибори чергові, тоді буде політична боротьба, ще якось можна на це хоч скрізь пальці, але дивитися. Проте зараз про це і мови бути не може. Тому що в Україні працює багато міжнародних організацій, є і дипломати працюють, вони також дивляться, що відбувається в соціальних мережах, дивляться на реакцію і навіщо це таке робити. Друзі, а закінчимо цей випуск на чергових даних соціологічних опитувань в Україні. Зокрема, згідно останніх даних від Центра Разумкова, у вересні 2024 року 83% опитаних українців вірять у перемогу України. А це дещо вище, ніж було у червні, коли 80% опитаних українців вірили у перемогу. Цікаво, що відносна більшість українців, а саме 47%, майже 50%, вважають, що дозвіл з боку країн Заходу для України бити західною зброєю без обмежень по території РФ більш ймовірно приведе до миру, ніж переговори між Україною та Росією. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.